Друга діагностика – це почуття провини за відпочинок. Аналізуючи своє життя, аналізуючи, в мене зараз багато людей приходять на консультації, на загал за останні 6 місяців було більше, ніж 200 консультацій в мене. І відповідно, багато чого відбувається через сценарії фінансові та переконання. І є такі сценарії, які набуваються власним досвідом, є сценарії, які людина отримує за рахунок чужого досвіду, а є родові життєві сценарії, які передаються нам через рід, а є сценарії, які ми набули через наших родичів. Ну, в першу чергу це батьки та дідусі з бабусями. І, відповідно, те, що було в житті, в нашому житті з вами, воно на нас впливає. Ну, якщо ви дитиною чули про гроші, якісь речі, які, скажімо так, переконали вас, що великі гроші – це великі проблеми, що для того, щоб заробити великі гроші, потрібно там бути нечесною людиною і тому подібне, то це впливає підсвідомо на те, що ви думаєте, те, що ви вибираєте робити, приймаєте рішення, кажете, робите та отримуєте результати. Все це впливає. І, відповідно, ви до цього фінансового сценарію рухаєтесь в житті. Дуже важливо це діагностувати і потім це трансформувати. Тобто трансформувати в інший сценарій. Хочу привести вам приклад, як я це зробив. Мені дуже допомогла робота з коучем. Дуже поважаю коучів, дуже ціную і захоплюючись тим, що вони роблять, як вони роблять, як вони допомагають. Дуже раджу вам, щоб в вашому оточенні був свій персональний коуч, з яким ви можете працювати. Якщо у вас немає такого коуча, можете до мене звернутися, я вам пораджу декілька дуже професійних коучів, з якими я працюю. І ось, працюючи з цим коучем, вона використовувала такі трансформаційні карти, метафоричні карти, ізраїльські Point of View, дуже класні карти. І ось на цій карті було зображено, тобто я достаю карту і потім розказую, що там. Запит в мене був, як мені вирісти в бізнесі в 10 разів. Тобто все, що я не робив, таке стеля, я впирався в цю стелю, ніяк не міг пройти цю стелю. Я дуже хотів вирости в 10 разів, і щось мені заважало. Як потім з'ясувалось, мені заважали мої переконання. Тобто це саме і мій досвід, і досвід дитинства, і родові життєві сценарії, які впливали на мене. До речі, до сьомого покоління передається з генетикою. Тобто через генетику передається те, що було, наприклад, з вашим прадідусем чи прабабусею, коли їх, наприклад, там якось репресували чи щось у них забрали, і це якось наклалося на їх відношення, що мати великі статки там, чи бути заможнім – це зло, і можна втратити життя там, чи здоров'я. Це теж впливає. Ну ось в мене конкретно вплинуло те, що Я бачив таку картку, де був такий фрагмент тіла чоловіка, ну, ось цей саме фрагмент, там оголене плече, таке напружене плече, таке напружене, і тут такі каплі поту були. І, ну, коуч мене питає: що ти бачиш? Розкажи, що ти відчуваєш? І я розказую, ну, це спортсмен, тобто я ж не бачу всю фігуру, я бачу тільки фрагмент. А що він робить? <clears throat> А він готується до змагань. А як він це робить? Я кажу, зранку до вечора. А як він відпочиває? Я кажу, він не відпочиває, він зранку до вечора готується до змагань. А що це за змагання? Я кажу, ну, це Олімпійські ігри. А чому він готується? Бо він хоче перемогти. А як він хоче перемогти? Він хоче зайняти перше місце. І завдяки чому? Завдяки тому, що він зранку до вечора готується, ну, тренується. І коли ми це наклали на моє життя, то через коучингові питання ми з'ясували, що в моєму дитинстві батько мій займався музикою, тобто він був викладач сольфеджіо в музучилищі, і викладач був височенного рівня, його дуже поважали і педагоги, і учні, професіонал з великої букви, і до нього приходили учні. Тобто він зранку був на роботі, після обіду він приїжджав додому, там відпочивав десь годинку-дві, і потім в нього починались учні. Тобто учні приходили година, один учень, потім другий, потім третій. Так кожного вечора у нас було багато учнів. До речі, дехто з них досягнув там на українському рівні дуже високих результатів. З тих людей, хто до нас приходив, і з тих людей, хто в нього навчався. Це тому, що він настільки професійно викладав і плюс додатково займався, готував особисто кожного учня, що вони всі попадали, поступали, точніше, в консерваторію. Тобто, якщо знали, що якщо хочуть в консерваторію, то потрібно йти займатися до Леоніда Івановича, і, відповідно, він це робив на високому рівні. За це я батька дуже поважаю, бо дійсно він був професіонал височенного рівня. І за це йому, звісно, платили гроші. На той час, це були 80-ті роки, це були додаткові гарні дуже гроші, які він отримував. Але через що? Через те, що він працював зранку до ночі, розумієте? Мати моя на той час, вона викладала, <clears throat> тобто вона працювала в аптеці керівником, і плюс ще викладала в медуніверситеті та медучилищі. Вона працювала, наприклад, там до 6-ї, потім їхала в медучилище, в медуніверситет, і до пізного вечора в неї були ці вечірні пари, де вона викладала. Відповідно, три роботи. Відповідно, теж заробляла офіційно на трьох роботах, гроші були, але я мати бачив, ну, як то кажуть, тільки на вихідних. Тобто до вечора вона працювала.
І таким чином в мене заклалось переконання, що великі гроші через тяжку працю. І з цим переконанням я пішов по життю, що потрібно багато-багато працювати. Як ми з цим розібралися? Коуч мене задала питання: згадай в своєму житті момент, коли ти отримував великі гроші, а при цьому це було з легкістю, з радістю і задоволенням. Я розказав їй про цей момент. Я тоді працював з компанією, яка була забудовником на Кіпрі, і разом з клієнтами з України прилітали ми на Кіпр, нас зустрічали на шикарних чорних мерседесах. Потім цих клієнтів везли, їх селили в апартаментах чи на вілах компанії. Потім ми їм показували острів, потім ми їх знайомили там з культурою, потім знайомились з інфраструктурою, потім показували об'єкти. І після цього ті, хто бажав придбати собі якусь нерухомість, чи курортну, чи інвестиційну, чи апартаменти, чи віллу, вони, відповідно, на дуже вигідних умовах купували собі нерухомість. Ну, а я, коли угода була укладена, відповідно, отримував гарну винагороду. І ось той момент, а це був якраз 2008 рік, коли я цим займався, він був дуже показовим з точки зору, як можна отримати великі гроші з радістю, з задоволенням і даруючи людям можливість реалізувати свою мрію. І коли я це згадав, ви знаєте, в мене аж обличчя змінилось, очі засяяли. Вона каже: дивись, тобі зараз, мурашки йдуть, тобі зараз потрібно цей момент запам'ятати, і кожного разу, коли ти хочеш чогось досягнути в житті, згадуй цей момент, щоб ти з легкістю, з радістю, з задоволенням отримував великі гроші, а не через тяжку працю зранку до вечора і маленькі гроші. До речі, якщо вам це цінно і корисно, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, поставте сердечко, вподобаєчку, підтримайте, будь ласка, нашу працю, бо з задоволенням ділюсь своїм досвідом і маю надію, хочу бути впевненим, що для вас це корисно. Я про це узнаю тільки, коли ви мені про це скажете. Тому прошу вас щось написати. Можете поставити просто 3 сімочки чи написати слово «космос». У нас така практика є. 3 сімочки ви ставите, коли те, що я кажу, вам подобається, ви з цим згодні. Це можна постійно робити, ставити 3 сімочки на протязі всього нашого ефіру чи запису. Чи можете писати «космос» в тому випадку, коли те, що я кажу, дуже вам відгукується і дуже подобається. Буду вам за це дуже вдячний. Ну ось такий вибір ви можете зробити і, відповідно, пропрацювати. Раджу це зробити чи з психологом, чи з коучем, свої установки і побачити, що вас блокує, чому ви не дозволяєте собі чи отримати великі гроші, чи отримати гроші з легкістю, чи перестати працювати зранку до вечора, дозволити собі відпочинок і не з відчуттям провини, а з відчуттям того, що ви це заслужили, бо ви людина, яка народжена і створена по образу і подобію Господа нашого. А це найкраще, що може бути з його творінь, це саме ви. Ви неповторна людина, найкраща людина. І якщо ви син чи дочка Господа, то як може таке бути, що ви повинні працювати зранку до ночі? То, звісно, ні. Ви людина, яка прийшла в цей світ отримувати по максимуму від життя, насолоджувати, отримувати задоволення, жити з достатком, з надлишком і жити своє найкраще життя тут і зараз. Це моє переконання, і якщо вам це теж відгукується, будь ласка, напишіть.